Місце, розміри, інфраструктура та навіть розміщення на поверсі. На ціну квартири впливають десятки факторів. Сьогодні за квадратний метр у вторинці в Ужгороді просять від трьохсот до п'ятисот доларів США. Попит на такі квартири є, кажуть ріелтори, здебільшого на малогабаритні.
Тенденція така, що зараз в середньому плюс-мінус, то не можна так сказати, квадратний метр вийшов на п'ятсот. Це вторинка. Просто іноді на первинку не вистачає, наприклад, грошей і беруть вторинку, тому що зазвичай завжди є попит, в першу чергу на малогабаритні, тобто однокімнатні. Потім далі є двохкімнатні.
На вторинному ринку все популярнішим стає так званий ринок обміну. Таке, звичайно, можливе тільки з обжитими квартирами. У новобудовах тільки купівля. За квадратний метр у нових будинках від чотирьохсот до восьмисот доларів. І не забуваємо про витрати на ремонт, адже передають вам зазвичай сиру квартиру.
Ну, благодаря, наверное, тому, что у нас сегодня не кредитуется как следует банковская система, не, на, вернее, невыгодные условия ее. Поэтому банк рассматривают застройщики э, программу отсрочки платежей. Поэтому рынок новобудов востребованный. Значит, от четырёхсот долларов за квадратный метр и, ну, приблизительно так до восьмисот. Вот. Э, Ну, более востребованы, наверное, те квартиры, которые э, э, нижние этажи, они чуть-чуть дороже.
Олег шукає квартиру вже більше року. За цей час зрозумів, краще оглядати пропозиції з професіоналами і завжди порівнювати ціни. Після моніторингу ужгородського ринку нерухомості по кишені однокімнатка з хорошим ремонтом.
Я би не сказав, що я шукаю кожного дня, але періодично переглядаю. Але шукаю, ну, більше року точно, щоб якусь знайти хорошу пропозицію, але е, зважаючи на всі прогнози, що ринок повинен, ну, скажімо, обвалитися і ціни піти вниз, що цього чомусь не відбувається. Я чекаю, та.
Купити трохи дешевшу квартиру в новобудові можна, якщо придбати житло у будинку, який тільки зводять. Але тут існує ризик отримати свою квартиру не в запланований час або взагалі залишитися без квартири, якщо будівництво зупинять. Тож спеціалісти радять оцінити історію робіт компанії-забудовника та її фінансові можливості. Поки закарпатці не дуже довірливі, на старті розкуповують лише кожну десяту квартиру. Ближче до кінця зведення, коли вже видно результат, ця цифра збільшується у чотири-п'ять разів.
На початку будівництва може це бути відсотків десять-п'ятнадцять, в процесі будівництва, в принципі, до сімдесяти відсотків, ну, як досвід показує, на кінець будівництва не менше тридцять-сорок відсотків вільних квартир. Кожна будівельна фірма, вона вартість квадратного метра варіює в процесі будівництва. Зрозуміло, що на початку будівництва вартість найменша, в кінці будівництва найбільша.
А ще спеціалісти нагадують, не забувайте про правильне юридичне оформлення документів. Саме це може убезпечити від можливих ризиків.